Участь у турнірі «Сумські бурульки» беруть діти 2011 року народження і молодші. У першому матчі змагань на майданчику спортивного комплексу «Динамо» у Сумах зустрілись хлопці з команди «Сніговики» та дівчата з новорічних ялинок.
Я думаю, що в цьому році буде дуже насичена гра, тому що наші козаки тренуються та інші команди теж. Ми будемо займати тільки перші місця. Ми будемо боротися до кінця, наша команда непереможна.
Перший тайм зустрічі завершився з рахунком 4-1 на користь команди Катерини Ушкалової. У другому таймі вони забили у ворота суперника ще 4 м'ячі. Команда Олексія Свистюр після перерви більше не забивала. У підсумку 8-1 на користь команди «Новорічні ялинки». Про турнір розповів директор СДЮШОР «Динамо» Олег Дьогтяр.
Сумські бурульки – це вже традиційний захід, ми вже проводимо другий раз. Тут приймають участь сім команд, всі вихованці комунального закладу Сумської обласної ради з ДЮСШОР «Динамо» з хокею на траві, дітки, яким 10 років і молодше. Ці змагання проходять під такою назвою, і новорічні назви в них команд.
Сім команд – «Сніговики», «Новорічні ялинки», «Цукерочки», «Онучки Діда Мороза», «Зірочки», «Конфеті» та «Діди Морози» беруть участь у турнірі. Змагатимуться вони по колу кожна з кожної протягом 3 днів. У п'ятницю визначаться імена переможців та призерів «Сумських бурульок 2021».